Як ваші справи? На який ви?
Подивимось, такий веселий день вийшов.
Які очікування?
Що?
Які очікування від засідання сьогодні?
Які у вас...
Вибачте, не чую.
Які очікування від сьогоднішнього засідання?
Ну, очікування справедливості, а життя покаже.
А яка...
Судячи з того, що я прочитав, чесно кажучи, смішно і вийшло. Ви знаєте, в чому звинувачуюсь, так? Секрету нема, можна говорити. Суть звинувачення в тому, що я зробив депутатські запити. Ще треба встановити, чи я це робив, тому що там два запити точно не мною підписані. Це я вже однозначно можу сказати. І суть питання по запитам – з'ясування обставин, увага, викрадення Чауса за часів Порошенка. В цьому побачили державну зраду. Публічні запити, публічні відповіді, навіть якщо хтось скористався моїми бланками, тому що підписи не мої стоять, це однозначно. Я не бачу питання, де тут злочин. Де злочин в тому, що народний депутат України, як і все суспільство, цікавиться в тому, що сталося з суддєю Чаусом. Спочатку він зникає, а потім з-під ньому з'являється з лісу. Ну і суспільству, і мені було цікаво, що ж там Порошенко таке наробив, щоб у нас зник цілий суддя. Ну а зараз будемо...
А про ті речі, які у вас сьогодні знаходили і в соцмережі, про речі, які у вас при обшуках знаходили.
Що-що? Ну, питайте, там е, е, забрали у мене мої телефони, це стандартна ситуація. Забрали у мене айпади дитячі і дружини. Про які речі? Я бачу, до речі, цікаве питання.
А документи, документи щодо автономії Донеччини, Луганщини.
Що?
Оці.
Документи щодо автономії Донеччини та Луганщини.
Не було ніколи мною розглянуто питання по автономії Донеччини та Луганщини.
А, символіка російська, двоголовий орел.
Цей документ, який називається концепцією, увага, був переданий в О Б С Є і стосувався принципів збереження Донеччини і Луганщини в межах України як областей, як це передбачено Конституцією. Цей документ давно знаходиться в Генеральній прокуратурі, тому що це був компроміс, який можна було реалізувати в червні дві тисячі чотирнадцятого року. І Порошенко тридцятого червня прийняв рішення, замість того, щоб завершити переговорний процес, в якому було задіяно О Б С Є, вирішити цей, цю ситуацію в військовий спосіб. І ви пам'ятаєте, було Ізварино, про яке багато хто забув, потім був Іловайськ, і все це вже було після того, як нам не вдалося зупинити цю війну. А шанс реальний був, це червень дві тисячі чотирнадцятого року. І коли О Б С Є запитало нас, про що ми тоді реально попередньо могли би домовитись, ми висловили ту позицію, яка дозволила б Україні уникнути із трагедії в Іловайську і закрити все це ще в червні, липні дві тисячі чотирнадцятого року. По алгоритму області зберігались, вони просили собі незначні додаткові повноваження. Це був предмет дискусії. Що саме вони просили? Як області, увага, не автономії, а області в умовах України. І я поїхав туди з мандатом Турчинова, а потім з мандатом Порошенка. І ми їх слухали. Вони попросили чотири речі. Перше, щоб погоджувалися з обласною радою три посади. Губернатора, голови адміністрації, керівника міліції і керівника прокуратури. Крапка. І право використовувати, використати російську мову на території, відповідно, Донецької і Луганської областей. Ні про які автономії не йшлося. Взагалі. Тобто я відповів на ваше питання.
Краї, їх там, вони фігурують, ці області, так звані, фігурують як краї в цьому документі.
Ну, дивіться, вони, вони хотіли називатися не областю, а краєм.
Що таке краї?
Ну, ми з цього посміхнулися.
Хто хотів? Хто хотів?
На це
Хто вони? Хто вони хотіли?
ну, вони хотіли, щоб вони називалися не, Дуган, не Луганська і Донецька область, а Донецький і Луганський край. Ну, ми сказали, що це неможливо, тому що це суперечить Конституції.
Вони самі прийшли з такою пропозицією.
Що?
Це люди самі прийшли з такою пропозицією, так називатися, відокремлюватися.
Дивіться, це було їх бачення. Це не те, на що погодилась українська сторона. Україну тоді представляв Кучма. В даному випадку ми були модератором. І я пишаюся тим, що я біля одинадцяти разів за квітень, травень і червень був на Луганщині і Донеччині і переконував їх припинити збройне протистояння і повернутися в законодавче поле України.
Ну, то
І я, як народний депутат України, цим пишаюся. Мені шкода, що я посварився з Порошенком. Шкода не те, що я посварився, а те, що він тридцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року прийняв рішення про вихід із перемир'я, яке на тоді було оголошено, і замість продовження переговорного процесу, до речі, четверта зустріч е, трьохсторонньої контактної групи була призначена на перше липня, тобто на наступний день. І я організовував цю подорож. Чартер замовляв, броньовані машини і решта інших питань. Разом із ес бе у, разом із керівництвом держави. І я був шокований, коли ввечері виперся на телеканали Порошенко І заявив, що він вирішить це питання в військовий спосіб і Україна виходить із режиму перемир'я. Я вважаю це особистою, особистим програшем, що я не зміг п'ятого президента зупинити в цьому зухвальстві. Це була авантюра. Необхідності для цього не було. І я коли звернувся саме з цього приводу до Генеральної прокуратури, щоб